Ми отримали дві моделі електричних ударних гайковертів, які працюють від батарей 20 вольт ємністю 4 Ах. Зараз ми їх перевіримо на нашому стенді, почергово встановлюючи на стенді ті крутні моменти, на які ці гайковерти розраховані. Ми встановили на нашому стенді тиск 110 атмосфер, що відповідає крутному моменту 750 Нм, і спробуємо гайковертом відкрутити гайку. Відкручено за 4 секунди. Тепер ми взяли більш потужний гайковерт, встановили для нього більш екстремальні показники 170 атмосфер, що відповідає 1100 Нм, і спробуємо відкрутити. Відкручено за 6 секунд. Результати досить непогані, а майже відмінні. Продовження експериментів. Зараз ми гайковертом 750 Нм спробуємо відкрутити нашу гайку, затягнуту з моментом 1000 Нм. Трошки довше, але це йому все одно вдалося. Відмінний результат. Продовжуємо експеримент. Завели ми наш стенд на максимально можливий крутний момент 1300 Нм і спробуємо гайковертом електричним цей момент відпустити. Гайковерт молодець, з завданням справився на відмінно. Після проведених тестів можна зробити основний висновок, що гайковерти відповідають тим технічним характеристикам, які заявлені в технічній документації, та навіть значно перевищують їх, що дуже добре.